Щиро вітаю учнів і учениць 8 класу. Я Юлія Гарюнова, учителька української літератури. Рада бути з вами на цьому занятті. Сьогодні хотіла поговорити з вами про принципи об'єктивності в журналістиці й принципи оформлення інтерв'ю. Можемо прослідкувати за такою схемою, що точність, повнота, достовірність, баланс думок, оперативність і відокремлення фактів від коментарів є провідними рисами сучасного медіатексту. Отже, щоб ваш матеріал був об'єктивним, потрібно дотримуватися цих принципів. Такі ознаки є визначальними для жанру інтерв'ю. Пропоную разом узяти інтерв'ю в Михайла Коцюбинського, його рідних, друзів та знайомих, щоб створити об'єктивний медіатекст. Спробуймо! І першими про Михайла Коцюбинського спробують розповісти його батьки. Про дитинство майбутнього письменника розкаже його мати Глікерія Абас. Народився Михайлик 17 вересня 1864 року у Вінниці. Батько Михайло Коцюбинський був чиновником, тому вихованням сина довелося займатися мені. До речі, мати письменника походила з аристократичних польського й молдавського родів. В 11 років хлопчика відправили в народну школу в місті Барі, а потім до Шаргорода навчатися в духовному училищі. Звернемося по коментар до батька письменника. За чиновницькою традицією в нашій родині говорили російською мовою. Але в 9 років Михайло захворів на запалення легенів і під час марень заговорив українською. Саме після цієї події юнак захопився вивченням української. А ще до навчання його підштовхнуло перше кохання. У 12 років він закохався в 16-річну дівчину і вирішив вразити її своєю освіченістю. Тому пристрасно кинувся до книжок і читання. Запал до навчання не зник навіть після того, як із коханою стосунки не склалися. У 1880 році Михайло поїхав до Кам'янця-Подільського. Запитаємо про це самого Михайла. Я хотів вступити до університету, але через матеріальну скруту нічого не склалося. Проте я не кинув освіти й продовжував учитися самотужки. Після смерті батька Михайло власними силами утримував матір і двох сестер, даючи приватні уроки.
У 1885 році Михайло вступив до підпільної організації «Молода громада», за що юнака притягнули до судової відповідальності. Коцюбинський екстерном закінчив Вінницьке реальне училище, тому почав працювати народним учителем. Запитаємо в самого Михайла Михайловича про його кар'єру. Працював у комісії, яка боролася з філоксерою, шкідником, який вражає виноград. Це було у 1892-1896 роках. А з 1898-го працював діловодом при земській управі в Чернігові. У Чернігові зустрів Віру Устимівну Дейшу, яка стала його дружиною, вірним другом та помічником. Брав активну участь у культурному житті міста, влаштовував літературні вечори, підтримував письменників-початківців. Почав друкуватися у 26 років у львівському дитячому журналі «Дзвінок», де опублікували його вірш «Наша хатка». Виявляється, Михайло Коцюбинський знав аж 9 мов: українську, російську, польську, французьку, італійську, румунську, татарську, турецьку та ромську. Справжній приклад навчання протягом усього життя. Віра Дейша стала йому не просто дружиною. Жінка брала активну участь у культурному житті міста, організовувала літературні вечори і активно підтримувала молодих письменників. Звернемося до коментарів самої пані Віри. Через постійні матеріальні нестатки в родині виникали конфлікти. За деякий час Михайло захопився Олександрою Аплаксіною. Але я не стала розривати стосунків із чоловіком і взяла з нього слово не кидати сім'ю. У родини було 4 дітей – Юрій, Оксана, Ірина і Роман. Якщо говорити про мистецьку кар'єру, то в Михайла Коцюбинського вона почалася з фіаско. У 1884 році він написав оповідання «Андрій Соловко» або «Вчення світ, а не вчення тьма». Але твір різко розкритикували, тому чоловік довго не брався за перо. Великий вплив на митця мали твори Тараса Шевченка і Марка Вовчка. Спочатку намагався створювати пісні на кшталт народних, а пізніше писав повісті. Оскільки письменник не видав друком свої перші творчі спроби, то традиційно його літературним дебютом вважаються оповідання «Харитя», «Ялинка», «Маленький грішник». А якими ж були творчі зв'язки Михайла Коцюбинського? Він був знайомий з Іваном Франком, Василем Стефаником, Оленою Пчілкою, Лесею Українкою та Михайлом Старицьким. Найкращий друг Михайла Коцюбинського Микола Лисенко розповідає. Цитата. Михайла називали сонцепоклонником і соняхом, бо він понад усе любив сонце, квіти і дітей.
Він був звичайним клерком у статистичному відділі Чернігівської управи, але на роботу завжди ходив з квіткою у бутоньєрці. Кінець цитати. Прочитаємо разом цитату з твору Михайла Коцюбинського. Перед ним на крайнебі стояли високі вогняні гори. Та ні, вони не стояли, вони рушались, як живі, хитались, тремтіли, осідали в одному місці й виростали в другому. Вони тихо жевріли, як купа іскристого золота, або вибухали червоним снопом полум'я. Відтак знесилювались, в'яли і гнулись од вітру, і знову росли, знову палали. Коли одна з них падала, друга підхоплювала її, здіймалась догори і бистро ламала лінію блискучих визубнів. Одних займалась на небі хмара й палала вкупі з далеким небом. Кінець цитати. Справжній сонцепоклонник. У Чернігові митець організовував літературні суботи, на які запрошував молодих творчих особистостей. У 1911 році Товариство прихильників української науки і штуки призначило Михайлу Коцюбинському довічну стипендію в розмірі 2000 карбованців на рік, щоб він міг полишити чиновницьку посаду. Серед найвідоміших творів письменника – «Харитя», «Дорогою ціною», «На камені», «Цвіт яблуні», «Інтермецо», «Фата Моргана», «Тіни забутих предків», «Хвала життю». Михайло Михайлович розповідає: «Із 1909 року мене мучили астма й туберкульоз, тому я мав їхати на лікування на острів Капрі в Італії. Також їздив і до інших країн Європи. Та стан здоров'я погіршувався». Помер Михайло Коцюбинський 25 квітня 1913 року, похований у місті Чернігові. Під час похорону Панас Мирний сказав, цитую: «Поліг великий майстер рідного слова, що в огненному горні свого творчого духу переливав його в самоцвітні кришталі. І, як великий будівничий, виводив їх, свої мистецькі твори, повні великого художнього смаку, глибокої задуми і безмірно широкої любові до людей». Про життя Михайла Коцюбинського в 1970 році зняли стрічку «Родина Коцюбинських». Режисером був Тарас Левчук, а Коцюбинського зіграв Олександр Гай. За QR-кодом на екрані ви можете переглянути фільм «Родина Коцюбинських». Дуже цікаво читати спогади про Михайла Коцюбинського. Наприклад, у збірнику таких спогадів є історія. Улітку 1910 року Михайло Михайлович повертався з острова Капрі. На кордоні жандарми прискіпливо перевіряли письменника, оскільки мали конкретне розпорядження. Нишпорячи у валізі Коцюбинського, запитали в нього: «А зброя у вас є?»
Михайло Михайлович відповів: «Так, є». І під нажахане мовчання жандармів дістав із піджака олівець. Дочка Ірина у своїх спогадах говорила про тата. Він був вигадливим. Завжди по-дитячому захоплювався красою природи, людьми, кращими проявами людських почуттів, здобутками людського розуму. Він був людяним, не втрачав цієї риси протягом усього життя, любив добро, вірив у його переможну силу. На нашому занятті ми дізналися короткі відомості про життя українського письменника кінця 19-го, початку 20-го століття, сонцепоклонника Михайла Коцюбинського. Ми спробували написати об'єктивний матеріал про митця, використовуючи принципи творення сучасного медійного тексту. Під час заняття слухали інформацію про письменника від його рідних, друзів і знайомих. Також зверталися до цитат самого Михайла Коцюбинського. Упевнена, що так ми створили справді об'єктивний і цікавий текст. Сподіваюся, вам була до душі така журналістська практика. Тож не бійтеся опановувати навички різних професій. Михайло Коцюбинський точно підтримав би вас у цьому. А про творчість митця ми поговоримо на наступних заняттях. Тож до зустрічі!